Нам дали, дивіться, дають нам відрізок АС, і ми можемо з вами зразу знайти відповідь до першого, тому що в нас отут бачимо, що розділяють нам навпіл, показують, що це дві половинки, тому перше це в нас буде 20. Тепер мені кажуть, що CD 24, дивіться, оце в мене буде 40. Да, стерла попереднє, і нас цікавить з вами тепер АД. Правда, треба його знайти, а тут у нас знаходиться АД. А це в нас буде теорема Піфагора, дивіться, ось вона в нас тут. Попробуємо знайти до цього трикутника, давайте тут поки замалюю, дивіться, запишемо по цій теоремі все те саме. Ой, а як же нам знайти тепер це все? Дивіться, у вас буде така табличка на НМТ, за допомогою неї ми можемо глянути. Дивіться, 24, 20, йдемо до 4, а тут в нас буде це число. І це в нас виходить 576, додати АД до квадрату дорівнює. Ну і 400, дивіться, 40. 40 це в нас отут 4 і 0. Це в нас виходить буде 1600. Отак. Тепер попробуємо оце число перенести сюди. І коли ми переносимо з вами число, воно змінить свій знак на протилежний. Тепер, якщо ми з вами тут віднімемо, це в нас буде 1024. Тепер перенесемо квадрат на сторону 24. І ви скажете, як ми його перенесемо? Дивіться, цей квадрат, коли переносимо, він стає коренем. Ну, а корінь цього числа ми можемо з вами знайти, дивіться, ось наше число. Значить, це в нас буде що? 32. Тобто ми з вами знайшли, що наше АД буде 32. Тепер шукаємо це в відповіді. Записали. Тепер стираю попереднє, будемо знаходити АБ. А тут я буду позначати, дивіться, BX і АБ теж заміню як на Х. Дивіться, вони в нас однакові, нам в умові сказано, що вони рівні. Тепер, а якщо ми з вами продублюємо ось сюди наше 24, дивіться, я тут буду намагатись теоремою Піфагора знову це знаходити х. Що я можу сказати знизу в мене про оцей кусочок і оцей кусочок? Дивіться, тут я бачу, що це в мене, якщо ви так закрити очі, да, на всю фігуру, це в мене як прямокутник, тобто оця сторона теж у мене буде х. Бачите, точно така сама, як і тут. Вони будуть однаковими. Тоді ми дуже легко можемо з вами сказати, що, давайте тут позначу висоту h, що оце AH, це буде 32 відняти х. Так як ми знаємо вже, що АД це повністю буде в нас 32. І тепер ми з вами маємо якийсь простенький, дивіться, прямокутний трикутничок. Давайте я його перемалюю тут. Тут у нас виходить 24, тут у нас виходить 32 мінус х, а тут виходить у нас х. Тобто, дивіться, продублюю знову, я переписала оцей от трикутничок сюди.
Бачимо, да, його? І отут в мене буде прямий кут. Тепер, знову, за теоремою Піфагора можна розписати. Тобто, розписую знову за цією самою формулою. Це в мене буде. Прям підставлю, так як в мене і є, 24 в квадраті, додати далі b це 32 мінус х в квадраті, і все це дорівнює х квадрат. Використаємо ту саму таблицю. Прийшлось мені перекрити, але зараз я її видалю, тільки як поставлю тут числа. Дивіться, що я бачу? 24, 20 і 4. І от вони в мене отут будуть сходитись. Отже, це в мене буде число 576 знову. Тепер отут у нас є один момент. Ми натикаємось на формулу. На яку формулу? Дивіться, А мінус Б, вона у вас є в бланку НМТ в формулах. Це на першій сторінці, прямо от під цією табличкою в додаткових матеріалах, там знаходиться ця формула. Тобто в мене буде 32, поки давайте просто розпишу по формулі 2 помножити на 32 на х плюс х квадрат. Дивіться, це ми розписали формулу, тут в мене х квадрат. Тепер тут це я переписую. 32, дивлюсь, 3 отут, і ні, це 1, отут, 32. До речі, в нас вже було це число. Бачимо, що це в нас виходить 1024. Відняти 2 помножимо на 32, це в нас 64х плюс х квадрат дорівнює х квадрат. Дивіться, тут буде дуже прекрасний момент. Ви скажете, боже, який ще прекрасний момент тут. Ну, якщо ми додамо з вами, да, спочатку, дивіться, якщо ми додамо тут ці числа, це в нас вийде 1600 мінус 64х. Дивіться, якщо я х квадрат перенесу за дорівнює, він змінить свій знак на протилежний. О, прекрасно! Коли я бачу, що в мене є додатнє таке саме число від'ємне, ми можемо його скорочувати. Тому виходить, що наше рівняння, дивіться, з вами стає 1600 мінус 64х дорівнює 0. Ну, мінус 64х залишу тут, перенесу 1600, воно поміняє знак. І тепер, якщо ми розписуємо х, давайте піднімлюсь наверх. Дивіться, перенесла наверх те саме, тепер х дорівнює, це ми 1000, ой-ой-ой-ой, надіюсь, не хотіла, вам не стало погано після такого ривка екрану. Надіюсь, що ні. І дивіться, можна скоротити. Ну, мінус на мінус це вже буде плюс, можна поділити, правда, на 8 і верх, і низ. Давайте поділимо. Тут це вже 16 на 8, це в нас буде 2. І 2 нулі перепишемо, і тут у нас буде 8. Можна ще поділити на 2, правда, і верх, і низ, тоді це в нас виходить, що х буде 100 поділити на 4. Дивіться, 100 поділити на 4, це в нас буде 25. Тобто наша відповідь Виходить, що х 25, нас питали про х, дивіться, А, Б, це оця наша частинка, це наш х, який ми з вами знайшли. Значить, в нас АБ це буде 25. Якщо у вас залишились питання до якогось моменту, пишіть хвилину, попробую записати, може, ще коротке відео з додатковим поясненням. Супер, дякую за цей запит.